Можемо? Вулиця Юності, Автолевмашівська.
Незабаром його оксамитовий голос звучатиме у всіх комунальних автобусах та тролейбусах Івано-Франківська. Один з найвідоміших місцевих прозаїків Юрій Андрухович озвучуватиме муніципальні автозупинки. Каже, для нього це абсолютно новий, але цікавий досвід.
Міський транспорт – це для кожного міста, звичайно, часом просто пекло. Так? І е, якось допомогти е, у е, такій благородній справі, щоб е, цей транспорт функціонував чіткіше, щоб у тому всьому було більше якоїсь системи, якоїсь, якогось порядку. Ну, я вважаю, що це гарна ідея і радо її підтримую.
Письменник жартує, він ще пам'ятає часи, коли тролейбусів Івано-Франківську не було, а містом курсували лише п'ять автобусів. Тож кілька списаних листків формату А чотири з сотнями назв зупинок для нього свідчення того, що транспортна інфраструктура розширюється. В електроавтотрансі пояснюють, востаннє зупинки в двадцяти двох автобусних і семи тролейбусних маршрутах озвучували кілька років тому, тож оновлення голосу було на часі.
За цей час дуже багато змінилося назв вулиць. Було прийнято рішення міської ради про перейменування багатьох вулиць. Багато зупинок втратили свою актуальність через те, що вони були прив'язані до певних там комерційних структур, які також вже не функціонують. І тому якби було на часі питання взагалі переозвучення. І коли виникло це питання, то вирішили, що було би добре, якби це робив не просто чийсь дикторський голос, а щоб це була впізнавана людина, щоб це був франківець обов'язково, якого знають і в Україні, і в світі. І тому ми запропонували, попросили Юрія Андруховича, відомого франківця з дуже впізнаваним голосом, допомогти нам і начитати ці зупинки.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.